Мої вітаннячка, з вами знову Ігор, і ми продовжуємо розбирати цю чудесну гру, на цей раз в локації Stone Wave Cliffs. Як зазвичай, Ігор зі стріму буде вам все пояснювати, а я там щось буду на фончику інколи з'являтися і уточнювати. Приємного перегляду. І головне, друзі, не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і також, доки ми тут бігаємо, ви можете зайти на мій інший канал Shaman Games, де я і записував цей геймплей на стрімчику. Посилання є в описі під цим відосом, а також там є й посилання на інші мої канали, соцмережі, ну і т.д. і т.п.п.п.п. А ну, почекай, внизу має щось є. Ага, вон один. Другий. Третій. Де третій? <clears throat> А он і третій.
Nice.
Нова зброя.
Lovely.
З цього місця, де ми билися з мобцем, як бачите, треба прогулятися. І залутатися.
This will be useful.
Useful.
Новий ворог.
Lizette, 50.
Так.
Тут є лутейка. О, ще непоганий дроп з нього. І тут у нас.
Nice.
Ну і також можна там зверху щось подибати. Бачите, він стереже. Так, і у нас подаруночок.
Great.
Ну і тепер пора трошки проапгрейдити наші пляшечки.
Lovely.
О, прокачечка. Кайф.
A shrine to the paintress.
The Paintress destroyed our world.
Ще один журнальчик нам в колекцію не завадить.
The weak-minded turn to whatever they can to explain the unknown.
До речі, за збір цих журналів нам дають ачівочку. Так що майте на увазі.
When you're at the mercy of a power you don't understand, you might try anything.
Ну, пиши поки сюди, лівіше. О, журнал.
Lucille of the 50th.
З нього. Поколядуємо, хроми позбираємо. Так, і в нас тут є паркурчик. Якщо це не на консолі і не на ПК, то я на мобілах не граю. Так.
We can use that.
Нам сюди нагору, мабуть. Я гляну потім після стрімчику.
An advantage. Oh, lovely.
Ну, з цих вибили дуже корисні речі для прокачки пушок. Нам сюди. Нам до лампочки. А ти грав в Walking Dead? Яку саме?
This will be useful.
Першу. Та я якусь грав пару частин, мабуть, потроху.
Looks like a farm.
Like old times, eh? An advantage.
Ну і давай загасимо оцих спочатку. Ага, ось сюди треба загнати шарика. Де він живе. Зараз ми його загонимо і, як завжди, отримаємо приблизно такий самий набор, як і з кожних питанків. Інколи лише якість відрізняється предметів, котрі дропаються з питанка самого. Зараз підлікуємось. Піймався. Спробуємо ще щось знайти цікаве. Лего грав в плані, щоб збирати все, капздець. І ти про що? Там до біса збирати було всього. Але я ж зараз граю Ghost of Tsushima, там 60 годин, мабуть, треба витратити, щоб зібрати все. Так, і тут.
Useful?
Ну, пиши, пошукаємо. О, торговець. Ну, ми оце зовнішній вигляд, звичайно, купимо для прикольчика. Ти чудово. І він відкрив нам Ранжесон. Ну, тут можна і стрибнути було б, але це ми shortcut відкрили. Зараз ще пошукаємо цікаве і корисне.
Nice.
Зайвої зброї не буває, як ви знаєте, тому давай додамо ще одну в нашу колекцію. Ага, туди. Десь третій.
Great.
Так, поїхали. А ось, до речі, зустріч з Невроном нас чекає. Ви ж пам'ятаєте, що за виконання квестів невронів нам буде ачівочка, а також нагорода у вигляді, наскільки я пам'ятаю, аж 100 люміни. Але при умові, що ви не вбиваєте невронів, а лише їм допомагаєте квестами. О, ось він. Неврончик, котрому треба допомога. Ну, якби ж я написав на початку гри відосів першого, що їх не треба вбивати, щоб отримати бонуса, ну, таке. Так, ось і неврончик, йому треба допомога. Виконаємо його квестик. Тобто вбивати ці чудиків не обов'язково. Якщо ми будемо їх всіх жаліти, то в кінці десь гри ми зможемо, я так зрозумів, отримати 100 кольорів люміни чи щось таке. Досить корисно. А так можна отримати вже зараз якийсь там лут певний. Ну, тут ворогів буде безліч. Угу. Ну, почнемо. Ну, можна і не бити, бач. А це, мабуть, прийдеться. Так, один кристальчик ми знайшли.
Useful.
Шукаємо інші. Там щось є. Є ще там дорога, але ми тоді підемо пізніше туди.
Вон, дивися.
We can use that.
Breaking Shots.
Great.
О, там ще, бачу, зберігають.
This will be useful.
Так, люміну знайшли. І он ще кристальчик, я бачу. Там ми спустилися звідси, до речі. Я коло просто тут нам напетляв. А тут ще є. Ще одна люміна.
Interesting.
Ага, оце ми зробили коло. Ну давай, від спуску тепер йдемо за слідуючим кристальчиком. Давай кристальчик. Ну і паралельно ми тут позбираємо різні ніштячки, різні прикольдеси, а також тут внизу нас чекає маєток.
Interesting.
Ну, треба перемогти ще оцього. Нічого більше не зберігає. Від'їхав. Пішли, зайдемо в маєток, подивимось, що там всередині.
We can use that.
В цей будиночок. <clears throat> Сподіваюсь, зараз все зберемо. А тут далеко не треба йти. Новий костюмчик. Нові двері відкрили. Тут якраз є у нас прапорець, ми от сюди виходимо. Ну, тепер повертаємося наверх. Нічого не видно. Збочинці малі. Так.
І ще там на другу сторону подивимось. Десь було. Там, де я ще не був. Це наверх. А, вони відновилися. Та не хотів з ними битися дуже. Там, де ми перший кристальчик збирали, це ми були тільки що. Давай пропустимо, поки і побіжимо. Тут на другу сторону я хотів ще глянути. Вон там щось є. У нас дверці. Тут вороги. Тиснемо рычажок. Чи важільок, точніше. І шукаємо луток. Десь ми бачили, світився. До біса хроми. Крутяк, крутяк. Угу.
An advantage.
І колір люміни. І ти нарешті, мабуть, зібраний. Звичайно.
We can use that.
Ну і можна ще, до речі, з ним побитися і вбити його, щоб отримати лут. Але я думаю, не буду. Йдемо в нову частину локації, як я написав. Пошукаємо новий прапорець і трошки побігаємо. Вибачайте зарання, що я там трошки, може, плутався, але все вам покажу все одно. Тут нічого нема. І сюди не можна. Ну, значить, вихід тільки на вулицю.
Мені вже здається, що я щось пропустив. Та ну, я повернувся. Це ще один будинок. Та ні, це новий будинок. Фух, нарешті ми вибралися на волю.
Interesting. Interesting.
Nice.
Так, і це від цієї мотузочки. Тут нічого більш немає у вас.
Great.
Продовжимо шлях.
Nice.
Ну і далі сюди треба йти. Знову ці будинки, знову трохи паркура, зато у нас буде ще одна зброя.
Interesting.
Маємо, значить, назад. Ага, сюди. А, і це ми до прапора потрапили. Йдемо на фінального боса. Не знаю, який він, я не спойлерю собі, але він є. Після того, як подивитесь катсцени, побуваєте в таборі, повертайтесь назад в цю локацію, і тут на вході, ну в залежності від того, з якої сторони ви зайдете, або на виході буде знаходитися ще один піктос. Як ви бачите, я зайшов з іншого боку, не з того, яким ми йшли за сюжетом. І у нас новий піктос. Одразу після заходу назад. Через цей портал. Ну, якщо так, то нам треба повернутися на арену до боса. Зараз подивимося, там буде колекційний предмет. Ось він. Тут, де ми бились з босом.
Good stuff.
Запис новий. І останні предмети ми зможемо забрати лише тоді, коли отримаємо здібність розбивати оті штуки-дрюки після збору 4 гестралів. До речі, окреме відео по збору всіх гестралів буде на цьому каналі, а може вже й навіть є. Подивіться в плейлісті по грі Clair Obscur, можливо, там знайдете собі щось цікаве. Ось про ці штуки я вам розповідав, ось то їх ми розбиваємо, ну і далі йдемо лутаємо. А я дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте, не забувайте донатити на ЗСУ. Заходьте до мене на стріми на мій канал Shaman Games. А з вами був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Всім всього найкращого і слава Україні!